Усім привіт! Ви на каналі Hotabych WOT. Сьогодні ми подивимося на епічний Колобанов на bz-75. Це танок 10 рівня. Бачимо, у нас сьогодні грає ігрок під ніком Косіка Хантер. Маю надію, що я добре прочитав назву ігрока. Якщо що, не знаю, може мене поправте в коментарях, звісно. І так, ми попадаємо на карту Фьорди. У нас тут грає сьогодні, можна сказати, що статист. Він почав новий аккаунт, скоріш за все, 5000 боїв, голубенька в нього статистика. Ну, можна сказати, ну, будемо правді в очі дивитися. Це, як на мене, слабенький результат, як на твінк. Тим більше у 2023 році. Взагалі не розумію, навіщо твінки создавати. Не знаю, не розумію такого, але так, сьогодні, до речі, даний ігрок зіграє прям дуже шикарний бій. Мені дуже сильно сподобався цей бій. Як він буде виживати, лишиться 1 проти 6. Як на нього всюди будуть виїжджати, як він буде виживати. Обов'язково додивлюємося до кінця. І обов'язково підписуйтесь на канал і ставте лайки. Буду всім дуже вдячний. І так, по бою у нас тут bz-75. Хто не знає, що у нас тут за пушка. У нас тут пушка з альфою в 650 за вистріл. У нас бронебійні снаряди пробивають 258 мм броні і кумулятивні 319. Бачимо, наша Сосіка Хантер грає майже повністю на кумулятивних снарядах. Відразу ми бачимо, він не поїхав на стандартний напрямок, куди їдуть важкі танки. Стає на перекатці, хотів когось відстріляти, йому це вийшло. Він дає по АМХ 13105, легкому танку противника, барабанному французькому. І, не знаю, кидав там блайндшоти, чому він не поїхав допомагати нашим важким танкам, нашим союзникам. Бачимо, зливаються вони один за другим. Лишається тільки наш союзний об'єкт 279 ранній. Відразу їде наш головний герой на позицію для відстрілу, буде допомагати. Пише, не влучив в броню. Мені цікаво, куди він влучив, як не в броню. Звук крита ми чули. Не влучив в броню. Ну добре. Дочекалися ми наших приблизно 15 секунд. ІС-4 бортом до нас стоїть. Вилітає дуже шикарна альфа для нас, 766 за вистріл. Нагадую, у нас 650 за вистріл разового, ну середнього, знаєте, там 25 плюс-мінус.
ВБР нам дає плюс. І це приблизно було так. І подивіться, об'єкт 279 починає писати у чаті на нашого головного героя. Не знаю, що він там пише по-англійськи, респект, певно, не респект. Дуже негативно, скоріш за все, він пише на нашого головного героя. Ну, я вам скажу, отак посудити логічно, скоріш за все, я так само писав, бо тому що от чому він не поїхав, я теж не зрозумів, але зато вдалося йому витягнути дуже шикарний бій от такого Колобанова. Це кожний мріє про такий бій. Дивіться, рахунок 3-8. Це взагалі ще не пройшло 4 хвилини бою, наші повністю, майже повністю позливалися. 4-8 рахунок. Наші всі замурувалися на своїй базі. Маус прожимає противника. За Маусом їде АМХ шотний. Старається, щоб Маус за нього танкував. І наша арта дуже шикарно його добиває. Наш об'єкт 907 в'їжджає на нього. Ми йому даємо піздюлінку на 613. Не знаю, можливо, це була помилка в'їжджати на Мауса. Ззаді виїжджає ще легкий танок. Можливо, варто було б його добрати. Не знаю, об'єкта 907 дуже швидка перезарядка. Він міг би його забрати. Не знаю, можливо, скоріш за все, ми не бачимо, яка там обстановка є. Скоріш за все, легкий танок противника тікає в момент, коли наш 907 тільки розвертається на нього, і ми допомагаємо, добираємо китайського легкого танка противника. Рахунок уже 6-10. Ми програємо на 4000 хітпонтів. Маус стоїть, він для нас шотний, якщо пройде альфа. Так, проходить альфа 646. Дуже шикарно, ми його добираємо. Рахунок уже 7-11. І бачимо, наша союзна ружка, наш легкий танок забирає артобата противника. Дуже добре, що ми лишаємо тільки одну арту в команді противника. Було дві, нагадую. Одну наш легкий танок забирає, було б добре, якщо б забрав ще і другу. Ну, скоріше за все, не знаю. Так, і AMX 30B, у нього дуже шикарний ДПМ. Його тепер апнули. Ну, скоріше, чуть-чуть раніше його апнули. Забирає нашу ружку, забирає наш легкий танок. Дуже обідно, що він не забирає другу арту противника, але нічого. Так, підходить наша перезарядка. AMX М4 світився по правій стороні, не знаю. Можливо, він не виїжджає, щось не звернув увагу, можливо, він був шотний. Нас залишається троє. Наш головний герой і взвод. Є 50М об'єкт 907. Скоріше за все, це статисти.
Прописують нашому совзводному, нашому Е50М, обидвоє, об'єкт 907 і Е50М залишаються шотними. Так, підсвічується AMX-30B, не знаю, скоріш за все, це його засвітив об'єкт 907 наший. І він забирає нашого союзника, лишаємося ми тільки двоє, так вицілює лючок. Дуже обідно, що не пробиваємо. І ми залишаємося уже одні, забирають нашого останнього союзника Е50М. Це легкий танок зробив. Легкий танок AMX 13105. Того, що ми в самому початку бою ми йому дали піздюлінку на 600 з копійками. І подивіться, починають лізти всі підряд. Так, перезарядка дійшла до кінця. І подивіться, ПТ АМОН, AMX М54, М4, AMX 13105. Ми тікаємо. Ми тікаємо, може не вдасться їм всім виїхати, може варто йому було б заблокувати, не знаю. І так, вицілює, пробиває, забирає об'єкт 268 варіант 4. AMX 30B дуже скоро перезаряджається пушка, шикарний ДПМ у нього. Але подивіться, розумію, що у нас вже підійшла перезарядка. Озирається ще по боках, там ще Т-110Е4 світився, і він якраз приїжджає. Подивіться, всі бояться, всі бояться. Так, ви подивіться, AMX М4, М54 М4 просто потонув. Втопився, от ззаді він стоїть, його тушка, і AMX 13105, легкий танок барабанний ворожий, теж втонув. І ми тут уже розрулили ситуацію, залишаємося тільки один на один з артою. Подивіться, у нас 87 хітпойнтиків. Арта легенько десь вдарить сплешем біля нашого танка, і нас уже немає. Ми підемо в наступний бій і не буде шикарного бою. Так, наш головний герой не має ні одного реактивного старту. Як ми бачимо, пише 0. Їде не дуже швидко, 35 км за годину, за секунду, так, вибачаюся, 35 км за годину їде шукати арту. Як бачимо, на ХП команд показує 490 ХП має артобат противника. У нас альфа 650. Наш головний герой загрузив бронебійний снаряд, що я рекомендував би. Що він і зробив, це мені дуже подобається. Був би фугас чи кумулятивний снаряд. Не варіант, що ми би пробили десь пушку і не пройшло би. Так, і ми знаходимо артобата і забираємо.
Результати бою на ваших екранах. Дуже шикарний Колобанов, кому сподобався, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду всіх радий бачити. Слава Україні і до зустрічі!